На дружину з гранатою. Так житомирянин вирішив з'ясувати сімейні стосунки з колишньою. Небезпечний сувенір чоловік привіз із зони АТО. І серед ночі приїхав з ним до будинку екс-дружини. Налякана жінка викликала міліцію.
Мій бивший чоловік привіз з зони АТО бойову гранату в хату. І вчора неї ночі, в час ночі приїхав, десь часа три ночі, він вкручував, ну як його це все об'яснити, запал чи як там це вот. Ми в розводі, кожен, у кожного ж своє життя.
Слідчі та вибухотехніки, які прибули за адресою, чоловіка затримали, а гранату вилучили. Свій вчинок затриманий коментувати відмовився. Лише зізнався, що вибухонебезпечний предмет привіз на згадку.
По прибуттю на місце в будинку було виявлено предмет, схожий на ручну наступальну гранату та запал. Як пояснив даний громадянин, що даний предмет, схожий на гранату, він привіз як сувенір із зони АТО.
За незаконне поводження з боєприпасами чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі, адже зберігаючи небезпечні сувеніри на згадку про воєнні дії, він ні на мить не задумався, що наражає на небезпеку не тільки себе, але й оточуючих. Наркотик за рецептом. Правоохоронці Київщини викрили потужну нарколабораторію із виготовлення амфетаміну. сорокачотирирічного власника взяли на гарячому, коли той саме виготовляв психотроп.
Оце що в тряпочці тут знаходиться в цьому?
Тоже фен.
Тоже фен, да? Це він що, що, чого так? Можете пояснити?
Ну, это я его сделал, проливаю.
Проливаєте, да? Тобто це як процес, який зараз йде, да?
Да.
Під час обшуку у квартирі оперативники вилучили амфетаміну на сімдесят тисяч гривень, а також лабораторне приладдя для виготовлення забороненої речовини.
Была обнаружена и изъята готовая продукция, а именно более ста пятидесяти грамм особо опасного психотропного вещества амфетамин. По ценам черного рынка сумма изъятого превышает более семидесяти тысяч гривен.
Та цього разу наркоторгівець залишиться без прибутку. Його затримали. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу.
В настоящее время проводятся дополнительные мероприятия по установлению каналов сбыта изготовленных наркотиков, а также приобретения сырья для, естественно, изготовления данных наркотических веществ.
Такий бізнес для чоловіка обернувся трьома кримінальними провадженнями за виготовлення та збут психотропів. Наразі слідство триває. Відтепер у райцентрі Дунаївці, що на Хмельниччині, правопорядок забезпечуватиме велопатруль. Такий новий та мобільний вид патрулювання вже позитивно зарекомендував себе у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському. Тож дунаївські правоохоронці поспішили долучитися до експерименту.
У місті Дунаївцях розпочав свою роботу велопатруль.
Так як показав досвід в місті Хмельницькому, це є більш мобільний і швидший реагування на будь-які правопорушення.
Очолити службу наважилася ось ця тендітна жінка Тетяна Чубар. Каже, за шість років роботи патрульним працювала у складі пішого, автомобільного і навіть кінного патруля. А тепер вирішила пересісти на велосипед.
Ми тільки що е, проїхали вперше по місту, е, ну, по центральній вулиці. Люди ре- реагують дуже позитивно. Це мене радує. І я вважаю, що це е, вплине краще на е, оперативну обстановку загалом.
На порушників у парку Тетяна Чубар чатує разом з напарником. Її колега Віктор зізнається, правоохоронці на велосипедах набагато мобільніші у паркових зонах, адже там неможливо проїхати автомобілем.
Для мене велопатруль – це є новинкою. Однією з переваг велопатруля є швидше пересування по маршруту патрулювання.
Місцеві жителі схвально відносяться до такого виду патрулювання, адже в присутності правоохоронців відчувають себе спокійніше та впевненіше.
Не, очень приятно и необычно. Я думаю, что все люди заметили. И чтобы ребята больше к людям относились как бы с пониманием. То есть не просто катались, а тоже подъезжали, что-то спрашивали. Ну и, конечно, если что-то будет, какие-то правонарушения, чтобы они не мимо ехали, а все-таки э, ну, останавливали это.
Допоки в Дунаївцях працює лише один велопатруль, але найближчим часом планується поширити такий вид патрулювання і на інші маршрути. Оснащені зручною формою та новими велосипедами на своє перше чергування заступили й тернопільські велопатрулі. Вони стежитимуть за порядком у центрі міста та парковій зоні. Наразі таких велоекіпажів у місті працює п'ять, а до кінця року буде ще п'ятнадцять.
Я думаю, що в кожному районному центрі можна буде по два-три патруля запустити, і це достатньо буде для того, щоб відповідно було реагування і на охороні громадського порядку.
Тернополяни переконані, що з появою таких велопатрулів у місті стане ще безпечніше.